Поруч зі мною надзвичайна жінка Сабін Фрейзер Гюнеш, очільниця ООН «Жінки». Перевіряємо, чи працює переклад. Працюємо. Вітаю вас, пані Сабін. Чому участь жінок у політиці в Україні має значення? І чому про це особливо важливо говорити зараз?
Katerina, thank you very much for having me here today.
Катерино, дуже дякую, що ви запросили.
And it's absolutely amazing to be at the Ukrainian Women's Congress.
І, безумовно, це надзвичайна можливість бути на Українському жіночому конгресі.
So many people and so much excitement. And I think that this excitement is what also can help propel women into political life.
Стільки людей, так, стільки енергії. Я думаю, що ця енергія – це те, що також може допомагати
In Ukraine, we know that women are leaders in many different spheres.
просуватися жінкам в політичному житті. В Україні жінки є лідерами в багатьох сферах – в бізнесі, у громадянському суспільстві.
Women are leaders in business, they're leaders in civil society, they're showing how they can work in their communities to resist the invasion by Russia.
Також вони доводять, як вони можуть працювати у своїх спільнотах, громадах для того, щоб чинити спротив російської агресії.
But in one area, women are still a bit lagging behind, and that is in women in politics.
Але в одній сфері жінки ще трошки відстають, і це жінки у політиці.
In Ukraine, we're very fortunate to have a wonderful prime minister who is a woman, who was here earlier this morning.
В Україні нам дуже пощастило, що чудова прем'єр-міністерка є жінка, яка виступала сьогодні зранку, але є лише три жінки, що є на посадах міністрів, в кабінеті міністрів.
But there are only 3 women ministers, 3 women in the cabinet. So that is a relatively low number.
Це достатньо невеликий показник.
At the same time, Parliament only has 21% of which are women, and no women were elected to a major city last elections as mayors.
В той самий час у парламенті лише 21% жінок у парламенті, і на останніх виборах, на попередніх виборах не обирали жінок як мерів великих міст.
So we don't have any women elected mayors. So this is where we see that there is still a lot more space for women to be active in political life in Ukraine.
І тут ми бачимо, що ще є багато простору для того, щоб жінки могли активніше долучатися до політичного життя в Україні.
If we look at the neighborhood, we see that in other countries, women are reaching sometimes 50-50.
Якщо подивитись на сусідні країни, ми бачимо, що в інших країнах жінки іноді досягають 50 на 50 показників.
Sometimes we have cabinet where there is gender parity, and what we can hope is that one day this can also happen one day in Ukraine.
В кабінеті міністрів гендерна паритет досягається, і сподіваємося, що колись це буде і в Україні.
So that is why it is so important to be here to support women who are engaged in political life, because they have a lot to say, a lot to decide upon, and a lot of ways to lead their communities and lead their country.
Тому дуже важливо бути тут, підтримувати жінок, які залучаються до політичного життя, тому що їм багато що є сказати, приймати рішення, і вони можуть бути лідерами своїх спільнот і країни.
От, власне, хочу поговорити з вами, як ООН «Жінки» підтримує і просуває жінок, участь українок у політиці в цілому, в процесах прийняття рішень.
Well, I think that everything that UN Women is doing in Ukraine is about promoting women's leadership.
Я думаю, що все, що робить ООН «Жінки» в Україні, це про підтримку жіночого лідерства.
So supporting women's leadership in different areas, in government, in civil society, but also in politics.
І ми його підтримуємо в різних сферах: у сфері врядування, громадянського суспільства, але також у політиці.
So what we decided this year is to start a new program called She Leads.
Але ми в цьому році вирішили запустити нову програму, що називається «Вона
So веде Україну. She leads Ukraine. Ми вирішили працювати з жінками по всій країні, в усіх областях України для того, щоб допомагати проводити навчання, розбудовувати спроможності, для того, щоб жінки відчували, що вони готові брати участь у виборах. Ми не знаємо, коли будуть ті вибори, чи будуть вони наступні декілька років, але вже важливо почати працювати з жінками, готувати жінок, щоб той день, коли будуть вибори, вони відчували повну свою впевненість, що вони готові зайняти державні посади. Ми дуже захоплені, уже 300 жінок пройшли навчання в цьому році. Ми плануємо іще 300 навчити до кінця року. Отже, це вже буде 600 жінок, які готові брати участь у виборах і висуватися кандидатками. І також, що важливо, в межах цієї програми ми даємо не лише технічні навички, ми також об'єднуємо жінок, як вони збираються на Українському жіночому конгресі, щоб вони відчули солідарність, що вони можуть допомагати одна одній рухатись, займати державні посади. І для нас дуже важлива модель – це «ти можеш», «you can». І, звісно, жінки можуть брати участь у виборах, перемагати і бути лідерками. Тому ми дуже захоплені цією можливістю працювати з жінками в Україні і забезпечити їх лідерство.
Я дякую вам за віру в українських жінок, за підтримку і за ваші проекти, які ви втілюєте в Україні. Хочу подарувати вам книжку. Це «Жіночі історії лідерства». Це книжка, проєкт Українського жіночого конгресу. Тут надзвичайні історії надзвичайних жінок. Дякую вам.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much. Дуже дякую.